Свято-Михайлівський кафедральний собор є пам'яткою місцевого значення і храмом Української православної церкви. У середині 19 століття його збудував житомирський купець Михайло Хаботін за власні кошти. Спливали десятиліття, буремні вітри воєн і державних переворотів, які котилися країною. Переживши жовтневу революцію, Свято-Михайлівський кафедральний собор не вистояв перед більшовицьким режимом. Гірка доля чекала не лише на служителів культу, а й на церковні споруди. В 1927 році служба в храмі припинилася. І лише в жовтні 1991 року храм в ім'я святого архистратига Михаїла відродився. Реконструкція продовжується до сьогодні. З періоду заснування храму на стінах собору уціліли лише два фрагменти іконопису, зробленого ще у 19 столітті. Храм має чимало великих святинь. Що найперше, це чудотворна ікона Матері Божої Троєручиці, освячена на гробі Господньому. Вона потрапила до собору з Єрусалима як дарунок від однієї благочестивої сім'ї. Спочатку ікона виносилася на моління лише в недільні дні, а пізніше з неї було зроблено хресний хід на відрізку дороги Житомир-Черняхів. За переказами людей, на цьому шляху було багато автомобільних катастроф, а після хресного ходу кількість аварій зменшилася. Біля ікони є книга подяк Матері Божій за допомогу від тих, над ким безпосередньо відбулося зцілення. Також до великих святинь належить мощівник із понад 100 часточками. У ньому є, зокрема, частинка животворчого Хреста Господнього. В соборі є також 5 ікон з мощами, біля яких лежать золоті та срібні прикраси, пожертвувані людьми за Божу милість. При храмі започатковано роботу групи сестринства. 70 її волонтерів постійно відвідують хворих людей та тих, хто має потребу в якійсь допомозі. Сьогодні в храмі діє одна з найкращих недільних шкіл. При церкві функціонує бібліотека духовної літератури.